Чим відрізняється, як взагалі зрозуміти, тобі до психолога чи до психіатра одразу, там посередині психотерапевта, психологи.
Такий, не, скажімо, не приший комусь нічого.
Ні, всі три спеціальності важливі і потрібні. А в чому різниця? Психолог – це зазвичай психічно здорові люди, у яких виникають якісь життєві труднощі.
Це не про нас. Далі.
<laughs> Це труднощі в сім'ї, на роботі, от в тебе виникають якісь питання, як взаємодіяти, ми йдемо до психолога. Психологи зазвичай це люди з немедичною освітою, гуманітарною освітою, і от вони займаються консультуванням. Психотерапевти – це дійсно люди, які мають медичну освіту або не мають медичної освіти, і вони вже займаються лікуванням певних питань, незалежно, чи це від психолога направлення, чи від психіатра, психотерапевти лікують психотерапевтичними методами різними, але вони не лікують препаратами, медикаментами.